На проспектах Києва часто утворюються пробки, затори чи корки. Сьогодні встановлюємо не правила дорожнього руху, а закони досконалої мови. Починаємо з того, що українські словники фіксують усі три лексеми, але відтінки значень не дозволяють ставити знак дорівнює між ними. По-перше, пробка. Пряме тлумачення якої – загальне найменування затичок різного призначення для закорковування бочок, пляшок. Загубив пробку від тюбика. Тепер паста засохне. Більшість пляшок мають пробки, придатні для переробки. У слова «корок» віднаходимо три різні прямі значення. Кора коркового дуба, яку використовують для різних потреб, португальці перетворили корок на предмет національної гордості та одне з основних джерел своїх прибутків. Затичка для пляшки з кори згаданого дерева колекціоную корки з-під унікальних винних пляшок та застаріле, те саме, що підбори або каблук. Чоботи з високими лиснючими халявами були на корках, фіксує Нечуй Левицький. І нарешті затор – скупчення людей або транспорту, що створює перешкоду рухові. Стамбул вважають містом із найбільшими заторами у світі. Отже, якщо опиратися на основні значення, найкраще ситуацію на дорозі назвати саме затором. Цього вимагає офіційне мовлення. А от в усному чи художньому стилях можемо надавати лексемі «корок» переносного значення й описувати за допомогою неї випадки, коли фіксуємо надмірне нагромадження транспорту. Вулиці перекриті, машини сигналять, люди запізнюються на роботу, скрізь корки. Уже сталося кілька аварій у Ліни Костенко. Щодо пробки, то більшість мовознавців, зокрема Олександр Пономарів, вважають це слово небажаною калькою і не рекомендують використовувати його в контексті розповіді про дорожні ситуації. Наостанок тренуємося на прикладах. Із винних корків можна створювати унікальні картини. У п'ятницю завжди утворюються величезні затори на виїздах із Києва. І якщо не закрутити пляшку з мінералкою пробкою, вода втратить свій смак. Отож дотримуємося дорожніх правил і законів спілкування та тримаймо мовний фронт разом.